Ми бачимо зараз, що людська натура, вона така є, що любе суспільство, воно складається там якісь усвідомлені раціональні люди, а є біомаса. Біомаса, ну, їсть, пукає, какає, розмножується, споживає TikTok, і цих персонажей сучасні технології інформаційні дозволяють розводити, що вони йдуть стріляти інших громадян, думаючи, що їх замовляють якісь там спецслужби нашої ж держави. Умовно кажучи, ми прекрасно розуміємо, що світ майбутнього – це коли технології, в тому числі розвиток України і Росії, на них будуть учитися спецслужби, погані хлопці інших країн, або якісь даже країна, вона була як Афганістан, да, раніше там якийсь був легітимний уряд, потім там прийшов до власті якби там Талібан. Ми розуміємо, що там десь поруч може там і Аль-Каїда пастися і так далі, подібні інші угрупування. Вони використовувати буде зараз уже війна, буде, наприклад, десь там в Європі ці провокації, це вже за рахунок якби штучного інтелекту, вербовки, пошуку людей. Це не будуть якісь там бігать банабак там з вибухівкою, це може бути хто завгодно, за гроші. Ми беремо на увагу, Дональд Трамп кому об'явив війну? Наркокартелям. Тому що бюджет наркокартелів дозволяє їм купувати любу зброю, любу там вибухівку, дрони, тому що у них немає, у них гроші unlimited, у них питання ізоляції доступу до технологій. А ця ізоляція буде пропадати, тому що це 3D-принтера, доступ, Китай, запчасті. Я знову ж таки, чого Трамп оголошував мита в тому числі на Китай, тому що Китай представляє прекурсори для наркотиків, які варять картелі для того, щоб постачати в Америку, де вже загинуло там по офіційній статистиці від фентаніла там більше півмільйона американських громадян. І Китай мстить за те, що було опіумні війни тоді західного світу проти Китаю. І ми розуміємо оці всі процеси, коли, по суті, наркотерористичні угрупування фінансуються Китаєм, тому що Китай цим чином вирішує свої задачі підривні проти Америки, іншої держави. Тобто доступ технологій цього всього буде дуже, дуже весело. Тому світ майбутнього не тільки там дрони, штучний інтелект, це і суб'єкти війни. Хто буде транснаціональна злочинність, рівень цієї злочинності, вплив її. Це дуже бентежний світ. Я говорив з представниками західних країн, вони там думають, а оптоволокно, як нам від нього захистить станції? Їм ніяк станції не захистить. Зараз вони добре, що вони побачили Євгена Карася, ми їм там, да, там допомагаємо нашим партнерам. Наша методичка, да, там, як з дробовика збить ФПВшку, до речі, всі військовослужбовці мають на увазі, ми навчаємо військовослужбовців, курси, там де угодно, в Telegram, в Instagram пишіть, як збивати з дробовика ФПВ дрон. Я розумію, що зараз в європейських країнах, в американських країнах, зараз на кожній там якомусь об'єкті критичної інфраструктури треба, щоб був особовий склад, ну просто з обичним полуавтоматичним дробовиком готовий до цього. Навіть просто якщо буде якийсь масовий нальот, там перші не взорвуть, ну хоча б наступні. Контури безпеки божевільно просто міняються. Світ буде безкінечно якби веселим. І я це казав, люди цього не поняли, що це зараз ми ниємо, що у нас війна. Ми насправді першими пережили жахіття таке складне, те, що світ ще весь чекає. Тому от Це в тому числі і, скажімо, да, це перегляд всього якби момента безпеки озброєння армії світу. От ми розуміємо, американська армія не готова до дронової війни. Китайці кажуть, що вони готові краще американців. Хто до що на що гаразд, побачимо вже в практиці. Ну, американська армія, у мене зараз товариші просто знаходяться там на високо, скажімо, там рангових навчаннях в Сполучених Штатах. Вони бачать, морська піхота, Національна гвардія, сухопутні війська Сполучених Штатів відпрацьовують стару війну, взагалі не враховуючи реалії поточного поля бою, які вже враховують хусіти. Тому весь цей світ їх чекає дуже гіркий досвід, який у нас вже є, який, як я вже казав, ми там можемо його продавати. Ну, стосовно безпеки з Росії, поки вона існує, вона буде нам загрожувати. Знову ж таки, навіть вже не тільки питання, а ми буфер Європи. Європа прикольно таранить, тому що вона боїться, вона готова причому торговатися, давати що завгодно. Не буде Росії, буде якісь інші там, не знаю, там середньоазіатські емірати, які будуть з якоюсь там кубанським там каганатом об'єднаються. Байдуже, всі будуть їсти і таранити, якщо ти багатий і бідний. Так зник Єгипет. Зараз люди, які проживають на території Єгипту, араби, це не та цивілізація, яка будувала єгипетські піраміди. Єгипетська цивілізація була дуже розвинена технологічно, у них війська були найманці, тому що вони були умні і красиві, але були слабкі, не готові воювати. Відповідно, їхні технології прийшли, забрали якби дикі племена, якби, і от все, що зараз там ходить біля цих пірамід, смітить і так далі. Це не та елітна цивілізація. Відповідно, Європейський Союз, китайці як називають Євросоюз? Музей. Вони кажуть, ми приїжджаємо в музей. Вони не сприймають Євросоюз як це серйозне. Але Євросоюз дуже багата територія. І це зараз все спускається до оцього середньовіччя, тільки тепер технологічного. Різні народи, сильні, агресивні нації, які не вироджуються, а народжуються, у них, ну, демографічний плюс, вони розглядають Європу як великий такий музей прикольних якихось брязкалець, золота, технологій, куди, в принципі, треба робити набіг. І ми просто стоїмо на оцих от роздоріжжі цих світів. Відповідно, ну, бо взагалі там майбутнє дуже воно виглядає, скажімо, єдина у мене надія, да, це от коли Пакистан з Індією воював, я зараз там спілкуюсь з певними посольствами, я кажу: слухайте, на що вам той от якісь розбираєтесь там за Кашмір чи за що? Да ви вас, блін, разом взятих 2 мільярда, Росія большая, давайте там на лодках допливемо повз Китай, да, давайте подерибанимо Росію, вона ж уже слабенька. Росія, з кигликом дамо ляща по носу. В чому прикол? Чого Росія зараз хоче замиритися? Бо з одного боку, якщо зараз буде мир, то до 2030 року Європа має напрягти, бо Росія на них може напасти. Бо величезний досвід, кількість ветеранів, технологічної війни, готовність іти воювати, тому що навіть поляки молоді, вони кажуть, якщо почнеться війна, я втічу. Кажуть, так як, це ж твоя Польща. Та ні, ну це моє воєводство, ну каже, це моє воєводство, я личность, я же для себя рожден. І це Польща, де ще найбільш якісь там консервативні настрої, ще публіка хоч якось ще не денаціоналізовано. В інших країнах Євросоюзу буде гірше.
То Євросоюз якби напрягається. Але і Росія, якщо вона зав'язується війну з нами, вона втрачає потенційну можливість бути от хоча б якимось там глобальним гравцем, тому що надзвичайно відірветься там від Індії, від Китаю, від, скажімо, Туреччини, інших держав, вона дуже сильно ослабне. Росії теж дуже треба передишка. Вона дуже сильно виснажилась. Ну, ми зуміли витратити, блін, оці всі запаси даже радянського мотлуху, який у них був, він реально вже добігає. Я навіть не кажу, окей, танки. Ми бачимо зараз, да, гармати, ми бачимо зараз Ту-22, Ту-160 не виробляють, Су-25, штурмові фронтовики, фронтові штурмовики, які вони теж не виробляють, їх там у них лишилось, не знаю, там штук 120, по-моєму, якщо не, ну, може там більше, ну, умовно кажучи, кожен збитий Су-25 нового не буде. Так це ми думаємо, типу, на нас багато, так не ж не ми одні. Там довкола Росії ще куча желающих поживіться. Поживіться, і Китай так само сидить, склавши ручки, жде, якби, хай Росіюшка ще повоює. В принципі, Владивосток уже наш. По-китайськи, як він там буде, там все. Тобто вони всі прекрасно це розуміють. І Росія, попри те, що ми думаємо, вони тільки для них, то тільки Україна і все. Да ні, ніфіга не тільки Україна. У них проблеми і то, що вона зеленіє, вона стає мусульманською, демографічні проблеми, економічні. Вони так само розуміють, що інші країни, які оточують, на них теж <laughs> великі мають плани, і всі чекають цієї розв'язки. Тому тут такий клубок, ця війна якби затягнула і нас, і Росію в дуже складні якби рішення. І тут я навіть не знаю, кому зараз більше треба мир. Нам треба мир, тому що ми гинемо, і ми гинемо, у нас, і, ну, наші толкові українці, а не це бестолочь, яку туди гонять, як пушечне м'ясо, от этих от Ваняк сняли з бутилку, він протрезвів, кинули бой. Але й Росії, Ванька на бутилки теж ж не пригодиться, бо ще будуть загрози Середньої Азії, загрози Китаю, знову ж таки. Про що зараз, да, от ми просто про це не думаємо. Ну, наша задача взагалі, наверное, мало дивитися, що там, і куди Росія, які там плани, но була 80-та арктична бригада Російської Федерації, готувалася для того, щоб оперувати, ну, я не гуманітарій, я можу путати, от Арктика, Антарктика, що там на північі, Арктика, наверное. От цей, от, оказується, цей арктичний шлях вздовж Росії з Китаю, це величезний торговий шлях, коротше, до Євросоюзу, який вигідний, і за це там багато хто буде бодатися, за що так само розборки йдуть і за Гренландію і так далі. То це ж 80-та арктична бригада, вона ж тут була, обнулилась. Тобто Росія, наприклад, ми для Америки, яка найбільше переживала за цей от торговий шлях, Китаю, що послабить, ми ж для Америки цю задачу виконали. Все, немає 80-ї арктичної бригади, Росія не конкурентно здатна в оцих от арктичних розборках, яких зараз там претендують Норвегія, Швеція, Америка, Китай, от до них іде. А ми Росію там випотрошили. Росія б хотіла вернутися в гру, в розборки за Антарктику, тому що це величезні бабки. Це, якщо з Кивику буде понятніше, це бабло, це величезне бабло, тому Арктика треба. А поки вони тут воюють, вони цю Арктику безкінечно втрачають. Там будуть фігурантами Скандинави, Китай, Америка, але не Росія. От вони це втрачають з кожним днем війни в Україні тут. Тому у всіх дуже складний клубок. Я навіть не знаю, кому, хто би більше хотів замиритися, ми чи Рашка.